Аналіз та синтез. Що таке аналіз? Спуск у матерію, а синтез – підйом до духу. Чим вище піднімаєшся, тим більше губляться деталі і з'являється ціле, вловлюється основна єдність, що існує між людьми та речами. Аналіз та синтез – це два способи пізнання. Хоча іноді потрібно концентруватись на тому чи іншому приватному пункті, синтез залишається єдним, по-справжньому багатим, конструктивним способом, тому що він вносить життя. З аналізом ми обмежуємось, звужуємось. Можна навіть сказати, що аналіз, зрештою, призводить до смерті, тоді як синтез несе життя. Мати, що формує у своєму утробі дитину, збирає мільярди різних елементів. Дитина – це живий синтез, що дихає, рухається, харчується, розмовляє. Пізніше він перетвориться на старого і тоді проб'є годину аналізу, настане смерть. І кожна частинка його тіла відійде в той регіон, з якого прийшла, у землю, воду, повітря, вогонь. Той, хто вперто аналізує, ретельно розбирає всі речі та людей, іде до смерті, духовної смерті.